Що ти, вкриваєшся?
Да.
Блін, це да. В хаті холодно.
Доброе утро.
Померзли всі. На вулиці 13.
М.
Мінус. Що далі робити? А в хаті ні одної батареї нема.
А оце так жить в Закопаному. Ладно, люди в Іспанії живуть, там немає батарей.
Мерзнуть, да?
Да. А тут Закопане морозяка до мінус 18, нема чим натопить.
Я кажу 13.
Ото хоч чашка гаряча.
В общем, до мінус 18.
В общем, да.
Завтра, може, буде, да?
Ну да, все може бути завтра. Ой-ой-ой. Ти що, не виспалась?
Я ж я бачу, папа без настроєння, хочете на скрипки пограти чи що?
Да, скрипка Страдівалі вчора заграла.
Третього.
М. Папа, можна я вам вопрос задам? Извините.
Ой, давай, задавай, поки я проснуся.
Ем, А ви оце як ем, год п'ять назад жили в Україні. Ви оце думали, що станете блогером? І будете оце чай пити чи кофе з утра з е, відео?
Та я й щас не думаю, що я став. Я чи стану, чи став.
Встану.
Я просто так включив,
А,
як ото кажуть, з-під бича.
Угу.
Постав і той, попий, попий і розкажи.
А ви. А,
Ну я поставив, поп'ю і розкажу.
і роз...
Що я можу.
а ви зна...
А?
А ви знаєте, що це люди, як дивляться відео, їм завжди кажеться, що прямо так, як оце в кіно. Отак от прям класненько людина собі знімає, так це просто, да? Так воно і є.
Да, ну, да, так воно є. В кіно пішли зніматися хто? Артисти.
Актер.
Артист це, ну, прирождена статура, як кажуть, людина, да?
Плюс обучена.
Ну, все, туди всі не побігли. Там є отбор, хто може, хто не може. А тут що? Тут я що?
а тут теж всі не, пі- не побігли.
Ну, ти побігла.
Хтось дивиться ж.
Ти, ти, то, тобі, як кажуть, е, ну, це дається. А ти мене вже підтягла.
А тобі типа не дає.
Як ото зараз у телефонах все підтягується під дію.
Ну, м, папа, ви должны вообще-то радоваться, що вас по блату всунули. Потому що як артистів.
Ну, мене всунули це точно по блату.
Як артистів, мене теж по блату. Бачите, якби не мама, я теж не була б блогером.
Та, у матері завжди кругом блати є, да, вона всіх би обігріла.
Всіх усуне, тільки сама не працює, да?
Ну, не виходить. Оце підкаже любов. Ну нічого, так, сьогодні утро починається з 13 градусів морозу. Сьогодні виходний, я встав пораньше, ну їду на роботу. Що на роботу? Я міг би поїхати в течение дня засипати у котел. Ну такі пробки, це страшне. Я вчора розстояння, що можна було проїхати за 10 минут, я його цілий час їхав. Того, що Нельзя розігнатися було. Що ще з утра? Ну, п'ємо кофе. А. Подивився, кофе Ліда зробила, дві чашки. Думаю, піду зроблю. А в нас зелені чашки тільки дві штучки.
Папина і мамина.
Да, ну думаю, буду скляні або такі великі робити. Ну там на глаз водички налью. Дивлюся, чашка, о, третя. А де взяла чашка? Ніхто не знає. Так ми тут два года. Дві чашки. Постоянно дві чашки.
Угу.
Ну.
Де взялася третя?
Яка третя?
Так це ж моя.
Тю! А я дивлюся зелена, вона одіялом прикрила її.
Я не пойму юмора, думаю, сонний не побачив свою чашку, чи що він оце так за чашку возмущався.
Диви. Вона прикрита отак одіялом, а теж зелена-зелена, як оце.
Це ж мені подарили на Новий год, тільки вона така друга.
Так, Ліда, ну давай подарили. Якщо вона закрита, так я думаю, дві таких ти налила і одна той. А я вже хотів розказати, як одна розказувала, ми дивилися, що вещи пропадають у неї, а потім появляються.
Це та, що вчора шапку загубила.
І знайшла.
Ні.
До сих пор. Та ти її загубила. Ти Кошелёк загубила, ще щось загубила, рукавиці загубила і шапку ту загубила.
Папа, ну де?
За тобою ото треба ходити.
З голови?
Ліда, це, Ліда, це точно щось є? Я тобі у мене теж по житті так іде. У мене був костюмчик троєчка.
О, це щось по-крупному пішло.
Маєчка була біла. Маєчка була біла і дві, ну, лосіни, напевно, і накидка. Маєчка як хтось носив. Я її в житті не знайшла більше.
А не може хто там і ходив у ній, не знаєш?
Може, це ти дівкам поніс?
Чи приходили та оділи?
Чи якісь прийшли та вділи не, не ту, що треба.
Може, якісь уділи.
Не знаю, ну так і не знайшлася маєчка.
Ну, а шапку тоді хто одів?
Ні, ну я думаю, що шапка ще знайде. Я не знаю, так, так чудно.
Значить що? Про шапку потом. Зараз я з'їжджу на роботу. Мені вже два дні підряд, і особливо вечором, як іду з роботи, щось хочеться. Тому що йду з роботи їсти хочеться, і воно тоді, я маю в виду насчет їди. Гірчиці зробити. Я колись там шукав у причандаля до м'ясорубки, і там у нас є ці порошки гірчичні. Два года назад брат приїжджав і привіз, і до сих пор вони є. О, не знаю, вони, мабуть, не пропали, бо вони закриті хорошо.
І солі треба намішати, треба купити.
І солі намішати, і олії зробити. І ще я хочу, ну вже, а може гама відкрита, взяти кіло яблук, півтора.
Варення наварить.
Варення зварить. Ну що ж там легше це взагалі.
Місяць назад. Ти ще ж яблук купляв людям, розказував, що будеш сьогодні я- варення.
Я яблука купляв, поїли. Вони ж як нема яблука, ніхто не хоче. Як тільки появилися, все.
Налітають, як саранча. З'їдають все, ось одні кісточки. Це кожен вечір треба по 5 штук яблук з'їсти. Ну, не кожному, 5 штук на всіх. Ну, це таке. Так що сьогодні в мене гірчицю зробить, варення наварить. Я бачив у холодильнику там є сині нажарить, дуже люблю сині.
Капець, хто зна, коли купили, аби купить.
І гриби.
І перчина є, і сині.
Оце буде в нас сьогодні овочний. А скажете, а до, до чого ж гірчиця? А гірчиця там ще в нас є м'ясо. Ми тут трохи з'їли, трохи заморозили, трохи-трохи, і в нас там все є.
Ти трохи неправильно виражаєшся. Я трохи з'їв і не подужав.
Да, я, я не подужав, а що м'ясо осталося, того що всі були хворі, не до апетиту.
Бо всі боліли, не їли.
Один я, я все не з'їм, не зможу з'їсти. Вчора так давала мені за кашу, зварила кіло каші.
Дві ложки. Вова, ну не обман.
Що зварить багато, це все нормально. А що дві ложки хтось не доїв, типа я не доїв, бо я тут получав, да, був крайній.
Край.
Оставили, як це не доїсти. Так треба зварити меншенько. Можна меншенько зварити? Ні, нельзя, бо це треба насипати скільки пропорція. Три води і одну чашку. А можна меншенькі чашки зробити. Можна чи ні? Чи треба тільки оце то?
Вова, ти з утра учиш.
О, так що я хочу сказати. Кажу, полож... Якщо б я з'їв би ту кашу, значить варила молочне вечором, вермишельку. Осталася б вермишелька, все одно воно б не влізло. Сказала, варила, варила вермишель, осталася, дві ложки не влізло.
Щас уж- А зараз уже слинькою давишся.
Все одно чогось би не влізло. Що?
Слинькою вже давишся, як розказуєш.
А зараз би з'їв би і ту кашку. Кажу, став у холодильник і кашка піде. Ну, вермишельку я вчора подужав у 10 часу вечора. Ну, а що? Ну так воно, ну, ну так у вас чи ні? Ну, у нас так. Остається. Ну нічого, то хорошо, що остається. А якби нічого не оставалося, що на утро?
Якби ж не пропадало.
Так що каша пропаде?
Остається і пропадає, це дві великі раз.
На воді зварена каша, що вона пропаде? Як казав один товариш, молоко здавали в нас у Павловці, молоковоз їздить. Та відра чи як, стояли до обіду.
Жінка понесла здавати молоко і вернула. І вернули їй прийомщики, бо кажуть, що ні, не так.
Ага. Кисле.
Е, Здали люди молоко, і Світка ж здала молоко.
Прокисле.
А потім в обід розвозять молоковоз, поїхав здавати на молокозавод, а там не прийняли, бо кажуть, бочка кисла.
Да, скисло бочка молока. Хтось прогавив, не поставив в холодильник, протяглося і залив ну, бочку, і вся бочка молока.
І поки ж довезли, вони ж собирають довго по жарі їдуть до обід, поки доїхали в той Дніпрорудний, чи де вони возили.
Да. Ну, десь возили, да.
І скисло молоко. І вони вернули людям, розвозять, хто скільки здав молока, тому стільки дай кисляку Назад.
Кисляку назад розвозять.
Так у нас Колька Молдован казав, як може скиснуть вода? Вода ж не кисне, вони ж каже, вод- молоко не здають, вони розводять воду.
Ну. Розводять водою, літру з- надоїли, літру води і все.
Ні, ну в відро завжди додавалося літри дві води.
Ну, не хватає відро, не хватає, ну, от 9, 9 з половиною, да. Ну, треба ж до 10, то хлюб чуть-чуть і все.
І попався.
І попався. Ну, буває таке. Ну нічого, це вже время пройшло, так що можна все.
Так що не кис. Так ти хотів сказати, що не кисне молоко і не кисне каша?
Каша не скисне, вона на воді. Як, з чого воно скисне? Не скисне. Так ото воно завжди. Це треба було на ніч. Політінформація, да?
Не знаю.
Щоб доїдали все. Ну, як можна доїсти, якщо воно вже не йде? Правильно?
Не знаю.
Так, буду я собиратися, встретимся на вулиці.
А поснімаєте сьогодні людям зимову закопану?
Зимову закопану поснімаю.
Так значить, знімали учора з вечора.
Ну.
Каже, їду утром топить, щоб у пробках не стоять.
Угу.
Я кажу, їду з тобою. Я вже ожила, вчора, дівчатки, я вже трошки двигалася, а сьогодні планую вообще ходити.
Ага.
Ну, я ж кажу йому, що я утром з тобою раненько їду.
Їду з тобою, якраз все нормально, там же ж покажу, все там же ж красиво.
Мені треба знімати, якраз дівчатам покажу зиму нашу настоящу. Всі ж пишуть, що треба таке, настоя... ну, погоду показувати, природу. А тепер каже 13 градусів, а я під одіялом. Ну, яке їду? Ну як.
Ні, ка, я не їду. Лучше підемо у 12 часов, як мороз спаде.
Да.
Десь у парк. Ну, піду. Извините.
Що я хотіла ще сказати? Дівчатки, я хотіла сказати всім велике-велике дякую. Ти не хотів?
Хотів. Велике-велике дякую.
На мене дивиться, як Ленін на буржуазію.
Що далі?
Дякуємо за новогодні поздравлення. Дуже багато було коментарів на останнє болезненне відео. Просто 30 штук коментарів і всі як в один голос хороші, з поддержкою, з желанням здоров'я. Так що я вам всім дякую дуже сильно, тому що
Отож ти бистренько й вилічилася, того, що піддержали.
велике дякую всім, дуже багато було підтримки і дуже хорошо. Ні одного поганого коментаря. Це просто удивительно.
Це вам повезло, що ваше відео не залетіло, бо в мене останнє время залітають, так такі погані пишуть нормально.
Да?
Да.
Ну, Вовику, конечно, на щорсики. Дебіл, дебіл, дебіл. <laughs> Я їх блокувала, бо вони попали всі в той, у
Ви хоч йому не кажіть.
Ну, якщо воно люди ж то бачать, збоку видніше, да?
збоку.
Ну і все.
І цей.
Пишіть, як є.
Попадали вони у ютубовську блокировку, а я тоді должна або випустити, або оставити.
Мгм.
Ну, і я їх поблокувала, думаю, не буду спортити Вовику своєму любимому.
Та ну для чого? Та нічого. Ну так, ну.
Люди ж умні пишуть. Ну, а як? же? Ми ж їх не бачимо, вони всі умні. А ми не бачимо, ну так назвали, значить, бачите як. Так воно є.
Ну все, пока.
Все.
Жираф большой ему видней.
Да, встречаемся сейчас на улицу. Сейчас я быстренько надеваю валенки и на улицу.